Мешканці Львова, які пережили Голодомор, отримують матеріальну допомогу. Міські та районні відділи соцзахисту просять зголоситись львів'ян, які колись мешкали на територіях, що зазнали Голодомору 32-33 років. Їх поставлять на облік у районних відділах соцзахисту. Щоправда, нині держава не виплачує жодної гривні компенсації потерпілим від Голодомору та комуністичного режиму. Лише в окремих областях місцева влада намагається виплатити бодай якусь одноразову допомогу потерпілим, зокрема і у Львові. Нині у місті зареєстровано 115 потерпілих від Голодомору.
У всіх цивілізованих державах відповідальність за такі події має нести уряд або вимагати відповідальності у винних. З приводу міста ми робимо дуже незначну виплату. Вона насправді є незначною. Це 200 гривень для тих 115 осіб.
Загалом людські втрати України від Голодомору 30-х років складають більше 10 мільйонів осіб.